Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами законсервуємо диню на зиму. Я цього року вперше побачила подібний рецепт, і спочатку, перш ніж вам його тут розповідати, я випробувала його. Дивіться, ось у мене ще одна баночка є. Ось так вона виглядає. Зараз вам розповім, як я її зробила. Дуже смачно, солодко виходить. Дивіться, спочатку беру диню, розрізаю її навпіл. О, дивіться, як у мене вийшло. Тут усе насіннячко, а тут нічого немає. Насіннячко зараз викидаємо. Так, ну звісно, диню потрібно помити, або можна зрізати шкірку. Я робила зі шкірочкою. Нарізаємо на зручні для вас шматочки. Я взяла, дивіться, баночку півлітри, тому я нарізаю на маленькі шматочки. Кладу диню у баночку. У баночку півлітрову, ну ось як у мене тут є, менше, ніж половинка дині поміщається. Можна брати літрову, а я бачила, взагалі у трьохлітрових люди роблять. Ну, то як ви любите. Мені зручніше півлітрову, щоб відкрити і одразу з'їсти. Складаю шматочки у баночку. Дивіться, ось дві мої наповнені баночки. Зараз заливаю окропом і залишаю на 5 хвилинок. Так, дивіться, я залила окропом, накрила кришечками. Я це роблю тільки тому, що мені здається, що шкірочка більш тверда і нехай трошки пропариться. Якщо ви сміливі, можна цього не робити. Так, минуло трохи часу, і я зараз зливаю водичку з дині. Так, гарненько зливаю. Перша баночка, друга баночка. Все. Водички тут небагато, бачите, мало. Так, тут у мене ж водичка з дині, і я додаю сюди пів чайних ложечки лимонної кислоти. Я, як завжди, на око це роблю. І також я додаю скляночку цукру. Усе це зараз варю. Дивіться, ось я залила вже сиропом диню, закрутила, зараз я понесу її під ковдру. Переверну, звісно, вона буде вистигати повільно. І все, я дуже раджу вам теж спробувати, тому що виходить дуже смачна, запашна, ну і солоденька динька. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.